Мир вам, дорогі брати і сестри. Буває в нас в житті, що ми кажемо, особливо ті люди, які замужем або женаті, кажуть, це моя жінка, це мій чоловік, або це мій брат, і присвоюють собі. І сьогоднішня тема – чи належимо ми Христу? Чи маємо ми, можемо сказати, що я маю Христа в серці. Ми кажемо, да, я маю жінку, або чоловік каже, я маю дітей, маю гроші, маю машину, маю квартиру. А чи є Христос у нас? І сьогодні ми розберемо цю тему послання апостола Павла, друге послання Коринфянам. Апостол Павел нам відкриває в 5 главі, 17 віршові. Тому то, хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, а нове настало. Чи стали ми новим творінням, чи стали ми кращими, такі, якими були в прошлому році? Сьогодні ми розберемо більш детально і узнаємо, що треба робити, щоб Христос був у нас. Євангелії від Івана, 3 главі, 8 віршові. 3:8. Дух дише, де хоче. Ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Так буває з кожним народженим від Духа. Ми не завжди можемо сказати, коли ми прийняли Христа, в який день то було, або в якому то році було. Да, ми можемо сказати, да, я такого року хрестився. Ну, чи прийняв я Христа в той день, коли хрестився, чи раніше? Я думаю, що раніше ми мали прийняти Христа, да? Бо ми повірили в то і потім хрестилися. І дату ми можемо і не знати. Так само, як тут пише про цей дух. Дух Божий. Ну, що видно в людині? Видно дії, що людина робить. І тут в цьому віршові каже, не дивуйтесь тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Народитися і стати новим творінням. Багато із нас може думати, що можна надіти гарний костюм, гарну якусь рубашку і тим догодити Господу. Но апостол Петро відкриває нам 3 глава, перше послання Петра, 3 глава і вірш 3, з 3 вірша.
Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, не золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина серця в нетлінній красі, лагідною і спокійною духа, що є доброгідне перед Богом. Господь каже через апостола Петра, які ми маємо бути. Прикраси добрі, да? Можемо надіти золото, надіти якийсь дорогий костюм, дорогу обув. І тим, що ми кажемо? Ми нічого не кажемо, але люди, коли на нас дивляться, вони бачать, що це людина яка? Що це людина непроста, що це людина з якогось вищого, можна сказати, общества. Но нас попереджує, щоб ми мали внутрі, що тут? Спокійного духа, і це є драгоцінно перед Богом. Серце має бути добре. Так, колись святі жінки, покладаючи свою надію на Бога, прикрашали себе, підкоряючись чоловікам своїм. Так і Сара підкорялась Авраамові, називаючи його паном. Ви ж діти її, якщо робите добре, та не бентежтесь ні від якого страху. Є ще вираз такий, що церква – це є дружина Божа або невеста. І тут приклад про Сару, що Сара слухала свого чоловіка. Тепер ми, як церква Божа, чи слухаємо ми Господа? Чи можна другий вопрос задати, чи завжди ми слухаємо? Якщо ми не завжди, то значить ми не слухняні. І апостол Павел Галатам відкриває нам іще про плоди. В 5 главі, 22 віршові. Кожен із нас має якісь плоди. І Галатам 5 глава, 22 вірш. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону. Давайте ми зупинимося на цих таких, можна сказати, характеристиках любов. Чи маємо ми любов? Чи ми чекаємо любов? Або що таке любов? Це я даю любов, чи я чекаю любов?
Даю.
Даю. То це є проява любові. Коли я даю, то це є любов. Радість. Слово Боже говорить, що ми раділи. Коли я щось роблю добре, я маю радіти, що я зробив тому чоловікові то добре. І потім в серці мати мир. Чи завжди ми маємо мир у серці?
Не завжди. Ми, буває, десь спізнюємося, десь у нас не вистачає часу, ми спішимо, щось у нас поламалося, ми внутрі у нас постійно щось кипить. Но Господь каже, що був у вас мир. А потім довготерпіння, і бути добрим, милосердним, мати віру, бути лагідним, стриманим. І коли ми говоримо такі, то каже, закон не має над нами силу. Ну далі сьогодні ми будемо читати багато про закон. Що, для чого потрібен тот закон? Тут пише, що на цих людей нема закону, а на когось є закон. Хто ж перший полюбив нас? Молоді люди, які тільки збираються одружитися, то один одному часто кажуть, я тебе люблю. І думають, хто ж має перший сказати? Чоловік має жінці сказати перший, чи жінка має чоловіку сказати, що я тебе люблю? Жінка думає, що це має чоловік говорити. А чоловік думає, по-різному може собі думати. Ну тепер, чи тільки словами, чи достатньо жінки слів для того, щоб було їй хорошо? Слова, каже, що на хліб не намастиш, да? Такий є такий вираз, що треба ще щось робити. І тут 1 Іоанна, 4 глава, 19 вірш, відкриває нам наступну думку. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Кого любити потрібно? Тут пише за Бога. А ми тут говорили вже про сім'ю, про своїх рідних, близьких. Потрібно їх любити чи не потрібно? В першу чергу своїх ближніх, а потім ми можемо сказати, ми кажемо, нам краще любити Господа. Так ми собі думаємо. Бо його ми не бачимо. А ті, хто з нами, нам буває, що тяжче любити. Апостол Павел в книгі Євреям відкриває нам наступну думку, щоб ми задумалися над не то, що над своїм життям, а що ми робимо. Книги Євреям, глава 10 і вірш 16. Ось завіт, який я укладу з ними після тих днів, говорить Господь. Укладу закони мої в серця їхні, і в їхніх думках напишу їх. Буває таке, що ми вже на уроці це говорили про те, що ми щось робимо автоматично. Бо ми то робили 100 разів, і то автоматично то робиться. І так само хоче Господь, щоб тот закон, щоб він нам не нагадував кожен день, а щоб ми знали і більше таке не робили недобре. На автоматі ми то робили добре.
А гріхів їхніх і беззаконь їхніх не згадаю більше. А де прощення гріхів, там не потрібне приношення за них. От так апостол Павел нам дає цю думку, що якщо ми виконуємо закон, то там не потрібно більше згадувати про то, Господь нам не буде згадувати про наші беззаконня. І не потрібно приносити що? Приношення, ті жертви, які приносили за гріх. Євангеліє від Івана в 5 главі любов до Бога. Як ми можемо мати ту любов до Бога? Євангеліє від Івана, 5 глава і 3 вірш. Бо це любов до Бога, щоб ми дотримувались заповідей Його, а заповіді Його не тяжкі. Любов до Бога, щоб ми виконували Божий закон. Бо якщо ми будемо виконувати Божий закон, то ми не будемо робити зла нікому. Не тільки людям тут на землі, а також не будемо робити і боляче нашому Господу. Тут же в цій книгі, у другій главі, 1 Іоанна, 2 глава, 4 вірш, відкриває нам про такого неправдомовця. Хто ж це такий, який говорить неправду? 1 Іоанна, 2 глава і 4 вірш. Той, хто каже, я пізнав його, а не виконує заповідей його, той неправдомовець, і немає в ньому правди. Люди кажуть, що закон Божий Бог відмінив. Не треба їх виконувати, закон Божий. Апостол Іоанн каже, що та людина, яка каже, що пізнав Бога, а заповіді його не виконує, той говорить неправду. І коли людина каже неправду, це що? Він грішить. І ми можемо також попасти в цю ловушку. В третій главі, теж в цьому посланні, 3 глава, 5 і 6 вірш. А ви знаєте, що Він явився для того, щоб узяти гріхи наші, і що в ньому немає гріха. Кожний, хто перебуває в ньому, не грішить. Кожен, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Ми грішимо чи не грішимо? Грішимо. І якщо ми читати буквально цей вірш, тут пише, якщо ми грішимо, то ми не знаємо його. Наскільки тяжко нам, якщо ми, Господь коли прийде, скаже, що я не знаю вас. А ми можемо будемо давати такий цілий перелік наших добрих діл. Ми і те робили, і те робили, і те, і те, і те, те робили. А Господь каже, я ніколи не знав, яких? Ті, які робили беззаконня.
Наступний вірш. Як же ми можемо стати тим праведним? Або хто праведний? Це 7-й вірш, в 3 главі. Діти, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Якщо ми робимо правду, якщо ми виконуємо закон Божий, то ми можемо бути якими? Праведними. Як і він праведний. Хто праведний тут? Бог. Ми знаємо, що Бог праведний. Ми, люди, ми грішні. І 8-й вірш нам ще більше роз'ясняє. Хто чинить гріх, тот від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що насіння його перебуває в ньому. І він не може грішити, бо народжений від Бога. Якщо ми народимося від Бога, ми не зможемо грішити. І апостол Павел в Ефесянам говорить, що ми спасені по благодаті. Через що? Через віру. Якщо ми повіримо в те, що Господь може нас спасти, і ще один вірш є, це апостол Яков говорить, що віра без діл мертва. Добре вірити, але треба ще мати добрі діла. І ще одне помни, що якщо ми будемо тільки надіятися на наші діла, ми також не зможемо спастися. Ми повинні об'єднатися з нашим Господом, і так ми зможемо бути переможцями. Ще декілька віршів хотів би зачитати перед завершенням нашого роздуму. Це Псалом 39. 39-й псалом відкриває нам, де повинен бути закон. 39-й, 9 вірш. Ми можемо закон носити в кармані, можемо носити в автомобілі, в рюкзакові. Но 39 глава, 9 вірш відкриває нам наступну думку. 39, 9. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Якщо ми будемо носити закон Божий в серці, тоді, каже, людина із доброго свої скарбниці що виносить? Добре. То добре, що має. А якщо я маю зле, то що я винесу? Те й винесу, те недобре. І останній вірш послання апостола Петра, 2 глава, 21 вірш. Апостол Петро був який чоловік? Ми знаємо. Він був чоловік не такий сильно спокійний. Він був завжди перший. Завжди говорив, і не тільки говорив, а і робив різні такі справи. 1 Петра, 2 глава, 21 вірш. Бо ви на це і покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. Він не вчинив ніякого гріха, і не було лукавства в устах Його. Ісус Христос – це наш приклад. В Ісуса Христа не було лукавства в устах. Ісус Христос страждав невинно і постраждав за кожного із нас. І ми маємо надію на спасіння. Знову запитую кожного із нас, чи належимо ми Христу? Чи ми належимо своїй жінці, а жінка належить своєму чоловікові? Чи ми належимо своїй роботі? Кому ми належимо? Поміг нам Господь, щоб ми належали Христу. І коли Христос прийде, то Христос забере яких людей? Своїх. Своїх людей, ті, які з Христом. Будемо вдячні за все Богу. Амінь.